Усім вітаннячка! Ви просили мене рецепт моєї солянки, отже показую. Не скажу, що це класичний рецепт, але такий, як готую я. Для початку я очищаю та нарізаю кубиком картоплю, заливаю її холодною водою та ставлю відварюватися. Тим часом готую огірочки. Це обов'язково мають бути квашені, я їх кладу у чашу блендера та збиваю до однорідної маси. Так само я готую і розсольник. Не люблю, щоб в супі були великі шматки огірків. Так струшую для того, щоб огірочок однорідно розподілився у самій чаші. Ось така консистенція виходить, потім я її закидаю вже до відвареної готової картоплі. Проварюю хвилин десь 15, можливо трішки більше. А тим часом, поки відварюється це все, то я пасирую цибулю і моркву. Спочатку на олії, а потім додаю домашній кетчуп. Його можна замінити томатною пастою. Протушковую ще 2-3 хвилинки. Після цього сюди ж додаю попередньо порізані мисливські ковбаски, а також люблю сюди додавати курячу ковбаску. Знову все разом протушковую буквально ще хвилинок 5. Ви можете додавати будь-яку копчену ковбасу, яку полюбляєте. І після того всю цю красу відправляю до картоплі, яка разом вже кипіла з огірками. Знову ще трішки проварюю 5 хвилинок. І вже перед самим вимкненням додаю маслини, оливки, зелень та лавровий лист. Затим пробую до смаку, додаю сіль, перець, якщо потрібно. А вже при самій подачі додаю в тарілку сметану, скибочку лимону і ще трішки зелені. Всім смачного!